Добрий вечір. Ви дивитесь Українську панораму. У наступних тридцять хвилин водимо вас на другий фестиваль української народної пісні, який відбувся дев'ятого грудня у Вербасі. Мене звати Марія Віславська і бажаю вам гарного прийому передачі.
Нещодавно, дев'ятого листопада, відбувся другий фестиваль української народної пісні у Вербасі. До гостей та учасників фестивалю звернувся посол України в Сербії Володимир Толкач, подякувавши організаторам за таку чудову ініціативу плекання українських народних пісень на даних просторах.
Я вважаю, що такі фестивалі, як тут у Вербасі, організовано спілкою «Карпати», це дуже важливо для всіх нас. Це зберігає нас, як українців, зберігає наші корені і зберігає пам'ять про наших предків, наших батьків, наших дідів. І це особливо важливо в ці часи, коли ми знаходимося під постійною агресією Російської Федерації, коли пробують знищити, саме знищити нашу мову, нашу культуру і представити нас як формацію імперії, Російської імперії. Отже, кожен такий захід – це наш спротив, спротив проти знищення нашої культури і нашої пам'яті.
Фестиваль був організований культурно-просвітним товариством «Карпати» за підтримки Національної ради української національної меншини в Сербії.
Це є вже фактично третій рік, але перший рік ми відзначали річницю сто двадцять років переселення, тобто сто тридцять років переселення українців на терени Югославії, але з оглядом воно мало бути дві тисячі двадцятого року, з оглядом на пандемію коронавірусу його не, не відбулося двадцятого року, а ми то відробили двадцять першого. Це був перший фестиваль, але то е, призначено роковинам переселення. Тоді у двадцять другому році був перший фестиваль, і от цього року, двадцять, дві тисячі двадцять третього, другий фестиваль української народної пісні. Українська народна пісня водночас українська душа. Бо наші предки, наші пращури з піснею на устах женили синів, видавали дочок, відробляли чи то велику, чи малу роботу, з піснею косили, з піснею жали, з піснею навіть у бій ходили, у війну, і з піснею на усті, на устах е, свободу воювали. Так що, що би ще сказав, я би хотів, щоб ця Традиція відбування таких фестивалів існувала ще у майбутньому на багато-багато літ, бо пісня ця, яка зіграла велику роль збереження української громади тут, на цих югославських просторах. І, як кажуть у народі, наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України. Фестиваль організовує Національна рада української національної меншини в Республіці Сербії, але технічним організатором, тобто господарем цього фестивалю є культурно-просвітнє товариство «Карпати» з міста Вербас. І, значить, люди, які, аматори, які займаються в цьому товаристві, вони фактично наші сьогоднішні господарі, і вони беруть на себе ту технічну і головну організацію.
Після урочистого відкриття фестивалю української народної пісні розпочалася мистецька програма і першими на сцену вийшли представники культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка. Товариство плекання української культури «Коломийка» в своїй творчості завжди плекало українські народні пісні, які наші предки принесли на ці простори з України.
По-перше, нам нашу традицію, галицьку традицію, галицьку пісню потрібно зберегти для того, щоб ну, наступне майбутнє покоління, може, почули ці прекрасні пісні, комусь, звичайно, вони сподобаються. І, можливо, хтось для себе візьме щось нове, чого не чув і не може почути, скажімо так, на, на цих же ж інтернет-мережах. Тому що всі ці, скажімо, сучасні пісні, пісні можна почути, побачити на, на цих соціальних мережах, як кажуть, на інтернеті. І, і звичайно, вони то там виконують на вищому рівні набагато краще, чим, чим ми тут можемо, наша маленька діаспора. А ці старі наші галицькі пісні, вони для нас дуже важливі, тому що це є наша спадщина, наш фольклор, наші предки ці пісні співали, і вони передавали з покоління, ну, мається на увазі на наступне покоління. І хотілося б, щоб цей фестиваль якраз послужив цьому, щоб ця пісня жила, щоб вона не, не замирала, щоб її не забували. Ми в Мітровиці конкретно маємо щастя, що ще є ці старі люди, які знають ці старі пісні. Навіть кожного разу вони для нас відкривають якісь нові пісні. Конкретно цього вечора ми співаємо дві пісні завдяки нашим старим членам, найстарішим членам нашої групи вокальної, як ми їх називаємо, група джерельних пісень. І особливо тьоті Славі Басіщук, яка пригадала ці пісні, всім нам їх, скажімо так, перенесла, завчили мелодії цих пісень, і ми їх виконуємо цього вечора. Для того, от, слава Богу, що цей фестиваль все-таки є, що він, що він вже другий раз, надіюсь, що, що він буде традиційним, і що ми зможемо між собою поділитися оцим нашим скарбом нашої старої джерельної народної пісні, яка, яка несе в собі, має свій, свій колорит, має свою душу, яку треба передавати і на, на наступне покоління, тому що це є наше коріння, це є наша спадщина, наших предків, які приїхали якраз з Галичини.
В цей вечір зі сцени звучали прекрасні українські народні пісні, які разом з виконавцями співали всі присутні в залі. Цього року фестиваль української народної пісні у Вербасі проходить вдруге, а організатори фестивалю – культурно-просвітне товариство «Карпати».
За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивися. Ти така хороша, дай хоч подивися.
Вода у ставочку, хай піде напиться, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Стелеся барвінку, буду поливати, вернешся, Іванку, буду шанувати, вернешся, Іванку, буду шанувати.
Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Дуже гарна ідея була, коли було так запроваджено, вирішено, щоб запровадити і дійсно оформити і розпочати з таким фестивалем української народної пісні. Саме народної пісні, бо багато і народної пісні було у всіх наших фестивалях, або «Калина», або інших виступах товариства лунає і звучить українська народна пісня. Але саме так, щоб на одному місці зібралися народні пісні українські, щоб були презентовані, то є дуже добра ідея, і ми то якраз тут у товаристві «Карпати» завдяки координації з Національною радою українською запровадили вже хоч другий раз, так що то дуже добре. Дуже гарно те, що, скажімо, ми, то є нагода, щоб глибше презентувати, вивчити, ознайомитися з українською піснею, бо все-таки, як ми подивимося, щоб вона не була тільки на тому фестивальному рівні, ну, щоб не було тільки виступив, або проаналізував, там книжки записав, або зархівував, ну, то ми десь якийсь такий якийсь рух у нас є, думаю, у всіх товариствах, щоб та народна пісня була у кожноденному побуті, щоб вона жила так, як колись було і на забавах, на пущеннях, на весіллях, або будь-яких інших розважальних вечорах, або таких зібраннях, або просто неофіційно зібраннях приватних, щоб просто так народна пісню, щоб співати. І щоб якраз і щоб зберегти її. А друге, щоб ми маємо таку ще важливу роль, бачимо, бо ми ходили, ми, думаю, наші товариства виступали минулих десятиліть в Україні і на різних фестивалях, і етномузикологи, і етнографи в Україні, вони помітили часто, що ми виконуємо і знаємо деякі народні пісні, котрі, котрі, пісні, котрі вже в Україні забуті. А саме після сто тридцять і щось років наші предки і наші далі покоління, вони її зберегли, а в Україні, звідки ті пісні прибули, пісні, вони не видумані тут, вони з України принесені, наші, наші люди принесли.
То е, там в Україні вже забули. І то є, ми маємо таку унікальну можливість і, і таку гарну роль, скажімо, нашої діаспори тут, щоб відновити і зберегти ті пісні і допомогти і в українській етнографії, і, і історії музики, взагалі народного побуту, щоб відтворити ті народні пісні, котрі в Україні вже нема. То є, то є прекрасна річ, і ми то не сміємо опустити. І думаю, що того презентація у вигляді цього фестивалю народних пісень є доброю нагодою, щоб на одному місці зібрати і так почути. А друге, знаєте що, дуже важливо є, щоб наші люди згуртовувалися. Видите, що то такі часи настали, що наші, ось бачимо, з Мітровіці, з Індії, ось маємо і гостей, правда, індивідуально приїхали з Боснії і Герцеговини так само. Ми всі знайомі, але і треба, щоб якось більше всі згуртували, і більше товаришували, зустрічалися, і то є добра нагода так само.
Ой, я маю чорні брови, маю карі очі, чом ти мене, козаченько, любити не хочеш? Чом ти мене, козаченько, любити не хочеш?
Як ти хочеш, дівчинонько, щоб тебе любити, зроби місток через яру, щоб добре ходити. Зроби місток через яру, щоб добре ходити.
Ой, коли б я козаченьку свої майстри мала, я би тобі через ярок місток збудувала, я би тобі через ярок місток збудувала. Я би місто збудувала, ще й помалювала, я би тобі доріженьку пліточками вклала, я би тобі доріженьку пліточками вклала. Прийде, прийде мій миленький, з вечора до мене, зготувала стара
Українська народна пісня супроводжує нас протягом цілого життя. І у сумних та у радісних хвилинах життя ми звертаємося до пісні. Так і в цей вечір звучали надзвичайно мелодійні, щирі та прекрасні українські пісні.
Чого, козаче, сумний ходиш, чому пісень не співаєш? Чи тя шабелька затопилась, чи кінь вороний захворів? Чи тя шабелька затопилась, чи кінь вороний захворів? Мені шабелька не затупилась, і кінь вороний ще живий. Мене дівчина розлюбила, котру я вірно так любив. Мене дівчина розлюбила, котру я вірно так любив. Кому я бідний пожаліюсь, кому про горе розкажу, кому я свою головоньку на грудь біленьку покладу, кому я свою головоньку на грудь біленьку покладу. Мені ти, бідний, пожалійся, мені про горе розкажи, мені ти свою головоньку на грудь біленьку поклади, мені ти свою головоньку на грудь Поклади.
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!